Полон вбиває. Щонеділі у містах України родичі полонених та зниклих безвісти військовослужбовців виходять на центральні площі, щоб нагадати суспільству, що їхні рідні та близькі перебувають в російських катівнях. За даними координаційного штабу з питань поводження з полоненими, офіційно таких понад вісім тисяч. За їхнє визволення постійно борються і у високих кабінетах, і просто неба під час акцій. Більше в репортажі Станіслава Кухарчука.
Хто не сигналить, той москаль! Друзі, ваш голос автомобіля в підтримку тих, хто знаходиться в полоні, в катівнях Російської Федерації.
Неділя, дванадцята дня на Соборній площі Черкас сотні людей з плакатами та портретами воїнів. Здебільшого це рідні полонених черкасців. Деякі з них у російських катівнях вже понад два роки або ж безвісти зниклі на полі бою. Маріуполець Антон про долю свого батька-волонтера Дмитра Чечери досі не знає. Він допомагав оборонцям оточеного міста до останнього, а потім безслідно зник. На акцію «Полон вбиває» прийшов не сам.
Зараз сьогодні я привів свого молодшого брата, щоб він теж трошки бачив, розумів, що відбувається. Я йому пояснюю постійно, що я йду, збираюсь мобілізуватись до бригади, яка якраз боронила наше місто. Багато хлопців загинули, багато хлопців в полоні. І він питає, а як ми зможемо підтримати тих, хто в полоні, вони не чують, вони не бачать, ті, хто загинув, вони теж не бачать. А я йому відповідаю, що це в першу чергу підтримка велика для родин.
Сигналимо в підтримку братів та сестер, які закатовані в катівнях.
Такі акції відбуваються щонеділі в багатьох містах України. Спершу це була підтримка родин полонених оборонців Маріуполя, адже російські кати, попри обіцянки, і досі не обміняли більшість бійців полку «Азов», прикордонників та морських піхотинців. Оксана Козоконь приходить на акції вже без надії на повернення сина Олександра. Він загинув у блокадному місті. Але жінка хоче підтримати інших.
У нас взагалі ціль була і є об'єднати на цій площі, на цих акціях всіх, всі категорії, тобто без різниці, з якої бригади, яка це була там частина, яка була приналежність військовослужбовця. Всі родини об'єднати і дати їм надію про те, що вони не забуті суспільством.
Хтось з піхоти чи десанту, з Нацгвардії та прикордонної служби. Батьки, дружини та діти тут на акціях тримають портрети рідних і нагадують суспільству про свій біль. Більшість чекає своїх захисників вже понад два роки. Ці кадри були зняті у березні-квітні двадцять другого року під час кривавої оборони міста Попасна. Щоб стримати російський наступ для підсилення двадцять четвертої бригади в палаюче місто завели підрозділи Черкаської сто вісімнадцятої Т Р О. У жахливих вуличних боях загинули десятки бійців, десятки потрапили в полон, ще більше зникли безвісти.
Зв'язок із чоловіком Ганни зник двадцять сьомого квітня. Офіційно він вважається зниклим. Понад два роки жінка живе лише вірою та надією.
Кожного дня ти п'ятдесят на п'ятдесят. Ти і не живеш, і не можеш боротися за нього як за живого, і не можеш боротися як за мертвого, тому що ти віриш, ти надієш, ти сподіваєшся на те, що все-таки, дай Боже, десь, хоч десь побачити його живим. А, і розумієш, нікому, окрім рідних, вони не потрібні. Ми чекаємо вдома кожного, чекаємо кожного живим. Як і хлопці, котрі зараз воюють, вони повинні розуміти, що а, наш народ за них горою.
А ось так чоловік Світлани обіймав дружину після останнього обміну. Цього моменту вона чекала з квітня двадцять другого. Але навіть після такого щастя вона продовжує приходити на акції в підтримку інших родин. Адже в руках росіян ще понад вісім тисяч українців.
Не буває чужих, вони всі наші. Ми всі українці повинні гуртуватися, ну, навколо нашої спільної біди. Це біда, це насправді дуже велика біда. Подивіться, скільки людей, скільки людей в полоні, скільки безвісті зниклих. Це просто жах.
Та попри це жахіття серед присутніх немає місця зневірі. Тому кожної неділі вони і далі приходитимуть на акції, допоки всі полонені українці не опиняться вдома. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.